Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Сьогодні в нашій студії людина, без якої важко уявити баскетбольне Рівне. Колишній гравець національної збірної України, а нині президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук. Поговоримо про досягнення клубу цього сезону, про виклики, розвиток жіночої та чоловічої команди і, звісно ж, про плани на майбутнє. Пане Сергію, радий бачити вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте спершу розпочнемо з чоловічої команди. Минулого сезону БК «Рівне» у своєму дебютному сезоні здобули срібло. Цього року четверте місце. Як ви оцінюєте виступ команди?
Якщо брати суто результати за сезон, в принципі, більш-менш задоволений, тому що команда грала в Кубку України в фіналі. Це було перше в історії нашого рівненського баскетболу. На жаль, не змогли поборотися з Дніпром, стали другими в Кубку. В чемпіонаті отримали, як то кажуть, дерев'яні медалі, четверте місце. В принципі, ми в топі команд Суперліги, тобто нормально. Але як складався сезон, як складалися півфінальні, фінальні ігри, звичайно, хотілося медалі. Тим більше ми привчили наших глядачів, наших вболівальників до того, що ми весь час боремося тільки за нагороди. І було певне спустошення після ігри, і тиждень було важко, скажімо так. Зараз трошки легше, зараз трошки може поговорити більш спокійно. Кажу, в цілому з результатом більш-менш задоволений. Хоча єдине, що не вистачає медалі.
А скільки перемог і поразок має команда у регулярному сезоні?
Уф, якщо мені здається, у нас позитивний баланс, скажімо так. Чи це точно, а конкретно перемог це зараз вилетіло з голови, не можемо сказати.
Угу. А що, на вашу думку, от завадило команді знову вийти у фінал і поборотися вже за золоті медалі?
Ну, перш за все, це комплектування команди, тому що ще за місяць, мабуть, ще ми не розуміли, де ми будемо, чи ми будемо в вищій лізі грати, чи ми будемо в суперлізі грати. Тобто з гравцями ще не вели перемовини, але потім домовились з нашою міською владою, з нашою обласною владою і зі спонсорами, типу, що буде у нас фінансування на Суперлігу, і почали готуватися. Тобто ми не встигли підібрати тих людей, яких ми хотіли би бачити в команді, які давали б певний результат. Плюс була ще така момент з легіонерами. Наш перший легіонер, якого ми мали підписати, з ким ми домовились, це був Сі Джей Вільямсон. І вже куплені білети в серпні. І за 2 дні чи за 3 дні, точно не скажу, він нам подзвонив, сказав, що я травмував плече, я не можу приїхати. На той момент ми подумали, що він просто не хоче їхати в Україну, десь знайшов собі інше місце, контракт собі. І почали шукати інших гравців.
Потім вже після Нового року він нам зателефонував, що він готовий приїхати, він залікувався. Ми погодились, він приїхав до нас, і з першого тренування ми побачили, що це людина, яка робить результат, дуже професійно підходила до свого діла. До чого я це кажу? То до того, що ми за цей період з вересня місяця по лютий ми втратили дуже багато очок. І в ітогі в підсумку в регулярному чемпіонаті ми посіли третє місце, що не дало нам переваги майданчика, коли ми грали півфінал з Київбаскетом. Якщо б у нас був би перевага нашого майданчика, у нас було б набагато більше шансів потрапити в великий фінал, в ігри за перше-друге місце. На жаль, цього не сталося. Ми програли в півфіналі БК Києву і вже грали в малому фіналі за бронзу. Так само, на жаль, ми її програли.
Сіджей Вільямс – це єдине підписання цього сезону чи ще були?
Ще ми взяли на позицію розігруючого американця Айзея Фуллера і взяли на позицію бігмена п'ятого номера, тобто центрового, Рода Брауна. Що стосується Рода Брауна, то я, в принципі, задоволений його грою в цьому сезоні. Те, що нам розповідали агенти, те, що ми бачили в відеоматеріалах, дійсно це так і було. Непоганий гравець доброго рівня. Що стосується Айзея Фуллера, то це я можу сказати так чесно, це була моя помилка, помилка тренерів, тому що гравець не відповідав тим вимогам, яким нам потрібні були. І дійсно, що трошки не вистачало такого гравця на позиції першого номеру, трошки активнішого, трошки більш, скажімо так, з лідерськими якостями.
Як ці нові гравці вплинули на результат в цьому сезоні?
Ну, вони були, не скажу, що основополагаючими, але ну, відсотків 70 команди вони трьох не мали. Тобто на них зробилася ставка і під них будувалася команда. Якщо сказати, що взяти результат сезону, то в принципі більш-менш справилися, але знову ж таки трішечки не вистачило, буквально якихось там пару очок, щоб ми потрапили в медалі. Але зробимо висновки, будемо спілкуватися так само з агентами і ми будемо намагатися підписувати гравців трішки кращої якості, скажімо так.
На вашу думку, у чому була головний секрет, такий, головна перевага БК «Рівне» у цьому сезоні? Це атака, захист, командна гра?
Скажу так, що це швидкі відриви. Всі тренери відзначали, що Рівне треба зупинити швидкий напад. Якщо вони зупиняли на швидкий напад, в позиційному нападі нам було трішки важче. Але якщо ми гарно захищалися і бігли в атаку швидко, то нас було дуже важко зупинити. Єдина команда, з якою нам було дійсно важко, і ми так і не перемогли ні разу в сезоні, це була команда Дніпра. Це дійсно команда потужна, з хорошим підбіром гравців, з хорошим тренером, типу, і так закономірно стала чемпіоном України. Тобто, а з іншими командами всі ми грали дуже добре, особливо в другій половині чемпіонату.
Які б ви виділили слабкі місця команди протягом сезону?
Слабкі місця — це, мабуть, ну, перш за все, це позиція розігруючого. Та позиція, на якій грав американець Айзея Фуллер, він хотілося трошки сильнішого гравця, особливо якщо порівнювати з минулим сезоном, коли на цій позиції грав Елайджа Джойнер, то з таким гравцем ми точно були б в великому фіналі за золото. Ну і позиція центрового десь трошки у нас підхрамувала, скажімо так, тому що Род Браун непоганий гравець, але знову хотілося трошки сильнішого. А щоб брати сильнішого гравця американця, треба, відповідно, більше коштів, яких в нас не було. Тобто, в принципі, була більш-менш збалансована команда. Якщо б у нас був перший номер трошки посильніший американець, то, я думаю, нам по силу було б ну, здобути медалі не тільки бронзові, а й повище.
Наскільки серйозна була конкуренція в цьому сезоні в Суперлізі, порівнюючи з минулим сезоном?
100% чемпіонат виріс. Скажімо так, Дніпро був якби окрема команда, яка дійсно фаворит був сезону. А всі інші команди, вони були рівні більш-менш. Там вже грала роль тактичні якісь задумки тренерські, там десь таке, десь фізична підготовка, десь в когось була краще і гірше. Тобто, ну, дуже цікавий чемпіонат, дуже цікавий чемпіонат. Команди з першого, ой, з другого по сьоме місце, в принципі, могли розташуватися в будь-якому положенні. Тобто мені і тому ще раз приємно те, що наша команда закінчила регулярний чемпіонат на третьому місці. Це гарний показник. Єдине, що в плей-офф трошки нам не вистачило до медалі.
Хто став найрезультативнішим гравцем в БК «Рівне»?
По сезону це був Олексій Соловйов, один з наших лідерів. А що стосується вже, як приїхав до нас Сіджей Вільямсон, то він взяв лідируючі позиції, став забивати більше очок, підбирати, перехоплювати. Тобто кінець чемпіонату це був лідером команди був Сіджей Вільямсон, а до його приїзду був Олексій Соловйов.
А які плани на міжсезоння? Чи буде якась ротація в складі, чи, можливо, зміна тренерів?
В першу чергу хотілося б зберегти всіх українців, які грали в нашому сезоні, тому що зараз додаються ще дві команди в Суперлігу, а гравців кваліфікованих не так уже і багато. Тобто хочеться їх зберегти наш кістяк український. Звичайно, будемо розглядати варіанти з запрошенням американців. І думаю, що, ну, саме головне це, щоб було фінансування, щоб ми зарані розуміли, де ми будемо грати, в якому чемпіонаті. Я сподіваюся, це буде Суперліга, щоб було більше часу підготуватися і по пошуку гравців, по нашим там системам різним. Тобто Я думаю, що у нас все вийде, є досвід вже, набили трошки шишечки, особливо в цьому сезоні, типу, то я думаю, все буде нормально.
Жіноча команда цього сезону здобула золото вищої ліги. Як вдалося досягти такого результату?
Ну, якщо сказати, підсумувати сезон, то жіноча команда мене дуже порадувала. Перед початком ми прийняли непросте рішення заявитися не в Суперлігу, а в Вищу лігу. Знову ж таки, з міркувань, в першу чергу, це фінансових, а в другу чергу треба було зробити крок назад, щоб наші молоді гравці отримали більше ігрового часу, виросли, тому що ми будуємо команду на базі наших рівенських гравчинь. І як показав результат, це було правильне рішення. Тому що як наші молоді дівчата прогресували протягом сезону, ну, було просто дивитися на них, було приємно дивитися. А апогеєм з цього всього став фінал з Прикарпаттям. Прикарпаття було явними фаворитами цього турніру. І в нас на фінальну ігру була травмована наш лідер команди Вікторія Шматова. І їдучи на гру, я дуже хвилювався, тому що, ну, шанси наші зменшувалися після того, як я дізнався, що Вікторія точно не зможе допомогти команді. Але так, як дівчата билися в тій грі, я рідко бачу, так, як хлопці так грають. Тобто красуні молодці, показали характер, при шаленій підтримці наших трибун ми здобули чемпіонство, за що я дуже вдячний і тренерам, і команді. Молодці.
Кого б з гравчинь ви виділили у фінальній грі і взагалом протягом сезону?
От, чесно кажучи, от в фінальній грі я виділив би всю команду, тому що стільки моментів було, коли дівчата падали за м'ячем, тільки, по-моєму, в першій чверті там 3-4 рази просто падали за м'ячем на підлогу. Ну, боротьба була неймовірна. Тобто виграла команда, скажімо так, закрили ті моменти, що відсутній був наш лідер команди через травму. Дівчата зібралися, показали характер. І саме головне при наших вболівальниках, які вони у нас, ну, дійсно найкращі. От я трошки поїздив, трошки побачив, як болівають в Україні за команди. Ну, у нас просто топ, 100%.
Які перспективи у дівчат у наступному сезоні? Чи не плануєте ви їх заявляти в Суперлігу?
Знову ж таки, дуже хочеться заявитися в Суперлігу, тому що команда повністю готова. І саме головне, це все на базі наших рівенських дівчат, наших вихованок. Можливо, треба буде там і посилити якусь одну-дві позиції одним чи другим гравцем, а так ми повністю готові до Суперліги.
Наскільки клуб інвестує в жіночий баскетбол і яка стратегія його розвитку?
Скажімо так, я щасливий президент клубу, тому що особливих витрат на жіночий баскетбол нам не треба, тому що в нас всі дівчата вихованки рівненського баскетболу. Тобто це не треба оплачувати квартири, там деякі моменти певні. У нас все своє, все рідне і на досить високому рівні. Якщо ми будемо заявляти Суперлігу, дай Бог, щоб так трапилось, є з ким спілкуватися, знову ж таки, наші рівнянки грають і там Франківську грають, і запрошу їх, я впевнений, що вони приїдуть до нас грати. Все залежить тільки від фінансування нашого.
Які найбільші виклики стали перед клубом, якщо загалом говорити про БК «Рівне» у сезоні 2024 і 2025?
Виклики, ну, мабуть, травми, скоріше за все, тому що клубу у нас 8 років, і в мене вперше за 8 років стільки було травм по сезону, що в дівчат, що в хлопців. А особливо такі моменти, що у нас гравці деякі хворіли на грип по 3 рази за сезон, ну такого ніколи не було. Дуже було важко боротися з цим. Але тим не менше ми вийшли з цього положення, ми вирівнялися, дівчата взагалі красуні перші, а хлопці так само билися до останнього, і шанси були на медалі просто вплоть до останньої гри. Ну, на жаль, це баскетбол. Зате ми його любимо і непередбачуваний. Скажімо так, це історія така, що коли ми поїхали після першої перемоги над Черкасами, там просто розірвали суперника і поїхали грати в Черкаси, і там програли, до мене давай телефонувати. А, ви спеціально програли, щоб вдома володіти медалі на нагороди. Я зразу кажу, що хлопці, це професійний спорт, так не робиться, це хибна думка. Ну, так і сталося, тому що не можна, скажімо, підлаштовуватися під там вболівальників чи під якісь там заходи, щоб там вас нагородили. Ні, ні, треба забирати свою ігру, як тільки при першій можливості, якщо воно таке є.
Ви вже згадували, що дуже пишаєтеся вболівальниками БК «Рівне». Чи є плани посилити комунікацію з фанатами?
В нас вона просто чудова, ми зараз спілкуємося, і в цьому немає потреби. Вони живуть нашим життям, ми намагаємося підтримувати спілкування максимальне з ними. Тобто наші фани, ну, топ, супер, краще в Україні це 100%. Їздять до нас з нами на виїзди, ми приходять на ток-шоу з нами з команди. Тобто, ну клас, ми живемо, ми нога в ногу, скажімо так. Дуже приємно це і дуже теж хочу подякувати за підтримку. Ну, в таких залах грати не одне задоволення, чесно кажучи.
Ви вже багато років очолюєте клуб. Як змінилося БК «Рівне» за останні роки?
Ну, скажімо так, виросли в майстерності так точно, отримали досвід гарний. Одне те, що граємо в Суперлізі чоловічої команди, це вже велике досягнення, тому що коли я тільки очолив клуб, спочатку було, з самого початку хотілося б грати в Суперлізі, але по певним моментам, ну, фінансовим, звичайно, ми не могли собі цього дозволити. Але потім, як тільки з'явилася перша можливість, зразу ми комунікували з нашою міською владою, обласною владою, нашими спонсорами, і теж стратегію всю намалював, як воно має бути, і заявили Суперлігу в минулому році, і це показало те, що дійсно команда готова, команда виросла, команда може боротися за найвищі місця, що ми доказали і минулого року, і в принципі і цього.
Які стратегічні цілі ви ставите перед клубом на найближчі 2 роки?
Закріпитися в Суперлізі чоловічій, в Суперлізі жіночій, тому що у нас все для цього є. Мається на увазі кадровий потенціал. А якщо більш подальший план, дуже хотілося, щоб добудувався наш спорткомплекс і зіграти в цьому спорткомплексі нашими командами жіночі і чоловічі в Суперлізі.
Рівняни вибороли четверте місце на всеукраїнських змаганнях з баскетболу на кріслах колісних. Розкажіть, що це за турнір був?
Ми впроваджуємо у нас в Рівному цей вид спорту і на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи, там, де я являюсь директором, зібрали непогану команду хлопців-ветеранів, які були, хто був баскетболістом колись, хто не був. Працюють наші тренери нашої школи з цими хлопцями. Хлопці дуже зацікавлені, дуже така позитивна енергія, тому що їм треба інтегруватися в життя з їхніми травмами. Щоб ми робимо все для того, щоб їм було комфортно, було цікаво. Спочатку це було зроблено так, щоб просто вони приходили, спілкувалися між собою, десь там покидали м'ячик, там десь ну, чисто так по-дружньому. А потім вони зацікавились, загорілися, і давайте ми будемо з вас, ну, створювати команду. І в нас це вийшло, і це був перший турнір в Києві проходив. Ну, сходу стало четвертим, то особливо за вихід в фінал чотирьох обіграли дуже потужну команду з Києва. Ну, дуже гордий за хлопців, дуже гордий. Я знаю і бачу, що в них теж є велике майбутнє. Зараз ми спілкуємося там з нашими меценатами, спонсорами. І нам дуже конче потрібні візки колісні спеціальні. І вже є певні напрацювання. І я думаю, що десь в середині літа вже вони у нас з'являться. Тобто в хлопців буде ще більше можливості і мотивації тренуватися вже в нормальних умовах. І думаю, результати підуть вгору. Тому що, на жаль, хлопців таких буде ставатися більше, тому що йде у нас повномасштабна війна, і хлопці там травмуються, і треба їх підтримати. Треба підтримати, особливо в психологічному стані, щоб вони відчували, що вони живуть, живуть, живуть повноцінним життям, і на них будуть приходити глядачі, підтримувати. Тобто, ну, це дуже важливий момент, дуже важливий проєкт, і я все буду робити для того, щоб баскетбол розвивався не тільки наш класичний, а й хлопці на візках колісних.
А цей турнір, що проходив, він був кількаденний чи це як сезон йшов?
Це був турнір двохденний, там зібралося, якщо я не помиляюся, 8 команд, а може навіть і більше. І розіграли в перший день груповий етап, а потім вже на наступний день розігралися потрапляння в фінал чотирьох, ігри за перше, за третє місце. На жаль, дуже гарно хлопці зіграли за вихід в фінал чотирьох, але в ігрі за вихід в фінал великий за перше-друге місце, то ми грали з командою зі Львова, дуже потужна команда, я досвідчена, вони дуже багато вже часу працюють і тренуються. Було з ними важко, там шансів було мало. Але в грі за третє місце, ну, не знаю, так хвилювався, так підтримував хлопців і зараз сьогодні зідзвонювався з ними. Трошки не вистачило. Дійсно, заслуговували хлопці, то так само отримають медалі. Але цього сезону, на жаль, що наша чоловіча команда, що хлопці не змогли порадувати нас медалями, але в цих змаганнях було головне не медалі, а участь, тому що це був перший турнір такий для хлопців наших. Вони зрозуміли, отримали досвід, і я думаю, що зараз такі заряджені, що вони хочуть ще, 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 і це все-таки виборуть медалі. І я вважаю, все буде у них добре.
А планується якийсь, можливо, сезон створювати, ніби як регулярний, саме от, щоб займалися на кріслах колісних?
Це питання до Федерації баскетболу України.
Угу.
Наскільки я чув, що да, зараз це буде спорт розвиватися, і наше місто буде представлено гідно командою. Це 100%.
Пане Сергію, дякую вам за цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з президентом БК «Рівне» Сергієм Ліщуком. Бажаємо клубу «Рівне» нових перемог, яскравих сезонів і вдячних уболівальників. Як ми вже почули, вболівальники дійсно вдячні в БК «Рівне».
Дякую.
З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на «Рівне 1». До зустрічі!